Христос воскрес, дорогі друзі! Значить, зараз направляюся в церкву в Первомайський парк. Е, хочу посвятити, от корзинка в мене така є. Хочу посвятити пасочку. Зараз зроблю маленький обзорчик корзиночки, що в мене там є. Так, дивимося, що в мене тут в корзинці. Значить, пасочка, крашенки, кусочок рибки і домашня ковбаска. Якщо я не помиляюся, то це один з найбільших соборів в області, Свято-Михайлівський собор. Так він виглядить при ранішньому сонечку. Дорогі друзі, це такий маю вигляд після освячення. Клас. Так мене водичкою <laughs> освятили. Все, направляюся додому. <clears throat> Сьогодні що протягом дня буде цікавого, попробую познімати. Можливо, палаточку поїду, значить, тест треба зробити її. Після церкви якесь відчуття легкості. Не знаю, на душі стало відразу легше. Друзі мої, я також бажаю, щоб у вас було завжди на душі легко, тим паче таке свято. Ще раз вас вітаю з цим святом. От, хай ваші помисли будуть чисті, а на душі буде легко. Радіємо, бо Христос воскрес!